Бути чи ні міні-ГЕС у Карпатах? Над цією дилемою розмірковувала Координаційна рада ОДА. Науковці, чиновники, екологи, представники громади обмінялися думками з приводу перспективи Дзембронівської гідроелектростанції. Її спорудження розпочали у 2011-му, однак невдовзі призупинили. Серед основних причин – протести тамтешньої громади щодо зведення ГЕС і невідповідність будівництва до затвердженого експертами проекту. Нині інвестор заявляє про усунуті порушення та гостру необхідність регіону в альтернативних станціях.
Якщо не будувати ГЕС, то яка електроенергія потрібна Україні? Якщо потрібна атомна енергія, то я вам можу сказати, дуже гарна статистика є, що один день роботи Чорнобильської атомної станції коштував 18 життів, це серед тільки ліквідаторів, і 50 інвалідів кожен день обходилося один день роботи Чорнобильської станції. Якщо ми споживаємо електроенергію, то її по-любому треба виробляти. Я розумію, що тут допущені, будемо казати, в не найкращому вигляді воно зроблено, але як є така пословиця українська, цыплят по осені рахують.
Обласні чиновники супротиву щодо будівництва міні-ГЕС не чинять, однак мають до інвестора претензії технічного плану.
Вона має лежати нижче зеркала мінімального дна річки.
дна річки,
Вона лежить вище. Тобто воно вже не відповідає проекту. І ви далі питань немає, він далі красиво робить. Слідуючий. О, він закриває. Але вона тоді порушує режим, що не можна звужувати гірські річки.
Якщо трубопровод лежить, він лежить в межах земельної ділянки, тут проблем немає по тому, де він лежить. Є проблема по заглибленню. Ми зробили берегокріплення. Коли ми клали трубу, ми берег трошки відбирали. Завуження річки в даному місці, ну практично, ні, ну трохи є, то не можна сказати, що геть немає, але це десь порядка 1 метра квадратного.
Будівництво міні-ГЕС – справа не з дешевих. Вартість Дзембронівської сягає 7 мільйонів гривень. Однак, коли вона запрацює, невідомо, адже обласна координаційна рада заборонила подальше її зведення, натомість рекомендувала
зробити громадське слухання. Якщо громада скаже ні, після того слідуючий шаг – приведення до відповідності до тих зауважень, які дали наші контролюючі органи дозвільні. Приведення до відповідності проекту, і нехай Бог помагає.
Також координаційна рада дала зрозуміти інвесторам, подальша перспектива малої енергетики можлива лише після її схвалення громадою. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.